Старша школа – це час, коли ти будуєш своє майбутнє, мрієш і прагнеш досягнень. Але інколи ти стоїш перед вибором, який може змінити твоє життя назавжди.
Давай з нами на перекур, нічого тобі не буде.
Може, один раз, може, і не зашкодить.
Все починається з одного разу, але які наслідки це може мати?
Щоразу, коли ти куриш, у твоєму організмі накопичуються тисячі токсинів. Вони руйнують твої легені, серце, судини, впливають на мозок і викликають звикання.
Куріння є однією з головних причин раку легенів, серцево-судинних захворювань та інших серйозних хвороб. З кожною сигаретою ти ризикуєш своїм життям та здоров'ям. Куріння не лише впливає на твоє здоров'я, а й на зовнішність. Шкіра стає тьмяною, зуби жовтіють, з'являється неприємний запах з рота. Це те, що ти обираєш? Нікотин викликає шкідливе звикання. Чим більше ти куриш, тим важче тобі зупинитись. Ти стаєш заручником цієї звички.
Алло, доброго дня. Хотіли би вашого працівника в багатопрофільний ліцей для проведення профілактичної бесіди.
А все могло би бути інакше.
Давай з нами на перекур, нічого тобі не буде.
Ні, дякую, хлопці. В мене інші плани на майбутнє. А цей один раз може мені все зруйнувати.
Хлопці, в чому секрет вашого успіху?
Мотивація, дисципліна
та відсутність шкідливих звичок.
А ваш секрет успіху який?
Впевненість у собі та щоденні тренування.
Та відсутність шкідливих звичок.
А який у вас секрет успіху?
Наполегливість, цілеспрямованість та відсутність шкідливих звичок.
Залежність від примарної насолоди чи шлях успішного чемпіона.
Вибір за тобою.